З початку ведення бойових дій на сході України Національною гвардією був змінено підхід до тилового забезпечення. Таким прикладом являється комплекс, який дозволяє солдатам комфортно митися та прати білизну в місцях ведення бойових дій. Раніше у військах таких засобів не було. Тому спеціалістами було розроблені характеристики, які повинен бути наділений цей комплекс. А заводом-виробником втілено це в життя і передано нам на експлуатацію. Цей пункт є мобільний, прочний. Це дозволяє його використовувати в різних погодних умовах та на будь-якій місцевості. При відсутності електрики можна його використовувати та обогрівати твердим паливом. Також він обладнаний згідно всіх норм техніки безпеки. Тут ми маємо сучасний генератор, потужності якого вистачить при необхідності на освітлення наметового містечка на п'ятсот чоловік. Легкість користування та надійність на вищому рівні. Система закачки води універсальна. Вона дозволяє під'єднуватись до стаціонарної мережі водопостачання, а за допомогою фільтра грубої очистки брати воду з природних водойомів. А тепер найцікавіше. Подивимось, що ж всередині. Як ми відчуваємо, тут доволі тепло. На жорсткому кріпленні встановлені дві професійні пральні машини та два сушильних барабани, які дозволяють одночасно обслуговувати десять чоловік. Входу у нас розположен бойлер, який з'єднаний з баком для води на дві тисячі літрів. Він нагрівається від електричества та від твердого палива. Встановлені двері купе, щоб не виходило тепло. А цей маленький пульт керує клімат-контролем в цьому приміщенні. Приміщення дозволяє вільно розташовувати до десяти чоловік.
Так виглядає сучасна лазня гвардійця. Вентиляція, якісна сантехніка та всі необхідні атрибути. Як висновок можна сказати, що для обслуговування автономного комплексу необхідно лише один або два чоловіки, а за вісім годин роботи можуть помитися сто шістдесят гвардійців.